Radio UA Chicago.
І це його буде перший офіційний візит. Так, він вже був в Польщі, але тоді просто проїздом. Про це повідомили у канцелярії президента Польщі Анджея Дуди. У середу, 5 квітня, ми очікуємо офіційний візит президента України Володимира Зеленського до Польщі. Президент у середу в день в Королівському замку зустрінеться з поляками та українцями, які проживають у нас. Йдеться у повідомленні, до якого також є інформація, що українська сторона ще не прокоментувала інформацію, коли саме, о котрій годині варто очікувати приїзд президента.
До Києва вперше після початку повномасштабної війни прибув віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек. Це повідомляє ЗМІ. Свій візит він називає чітким сигналом для України. Ми віримо, що вона переможе, що вона буде відбудована та що Європа зацікавлена не тільки в потребі, але що Україна також буде економічно сильним партнером у майбутньому.
Забирайтеся з України, тому що ви програєте. Переможець виборів у Фінляндії, лідер національної коаліції Петтері Орпо передав своє перше послання кремлівському диктатору Путіну. У своїй промові лідер партії переможеці згадав про російську агресію проти України. Ми підтримуємо вас, ми з вами. Ми не можемо прийняти цю жахливу війну, і ми зробимо все необхідне, щоб допомогти Україні, українському народу, бо вони борються за нас, сказав Орпо.
Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба поїде до Брюсселя та візьме участь в офіційному засіданні комісії Україна-НАТО. Робочий візит планується 3-4 квітня. Це буде перше засідання комісії на рівні міністрів закордонних справ за участі України з 2017 року. Глава української дипломатії проведе важливі переговори в контексті підготовки до Вільнюського саміту НАТО в липні. Кулеба також детально обговорить кроки задля посилення обороноздатності України, зокрема нове постачання озброєння та виробництво боєприпасів, посилення санкційного тиску на Росію, створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України та гуманітарну допомогу.
У НАТО вважає, що без перемоги над Росією вступ України до НАТО не матиме значення. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Про це пише The Guardian. Він каже, що в НАТО зосередилися на тому, аби зберегти суверенітет України. Тож першим і найневідкладнішим кроком для союзників Києва є підтримка і подальше посилення військової, летальної, нелетальної та економічної підтримки України. Про це сказав генсек. За його словами, НАТО також розглядає, як може розвиватися з Україною політичні відносини, аби розширити роботу над більш довгостроковими реформами. Столтенберг підкреслив, що для Альянсу важливо продемонструвати, що двері залишаються відчиненими.
Сьогодні в Чорногорії відбувся другий тур президентських виборів. Новим президентом країни став Яков Мілатович. За нього віддали свій голос майже 50% виборців. Яков Мілатович – колишній міністр економіки та заступник голови руху «Європа зараз». Яков обіцяв боротися з хабарництвом, підвищити рівень життя і зміцнити Зв'язки із Європейським Союзом та Сербією. Колишній президент Чорногорії Міло Джуканович займав посаду президента або прем'єр-міністра протягом 33 років.
Нідерланди виділяють Україні новий пакет військової допомоги на суму 274 мільйони євро. Гроші також будуть спрямовані на гуманітарну допомогу та підтримку сільського господарства.
Секретар РНБО Олексій Данілов закликав Захід готуватись до розпаду та розвалу Росії вже найближчими роками. Про це він сказав в інтерв'ю The Times. На думку Данілова, Росія ослабла і ризикує розвалитися на частини. Про це свідчить і зустріч російського диктатора Володимира Путіна та лідера Китаю Сі Цзіньпінем. Захід не знає Росію, Захід боїться фрагментації Росії, але цей процес вже триває, так вважає секретар РНБО. Він додав, що колапс Росії буде вражаючим і відбудеться протягом від 3 до 7 років. Це історичний процес, а історію не зупиниш. Так підсумував Данілов.
Сполучені Штати Америки готуються надати Україні додатковий пакет військової допомоги. Про це повідомив координатор із стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі. Його слова передає агенція Sky News. Нову партію озброєння планують відправити вже цього тижня. При цьому Кірбі не став називати точну дату передачі пакета допомоги. Координатор Білого дому також прокоментував ситуацію на фронті, зазначивши, що Україна, як і раніше, контролює Бахмут, незважаючи на заяви окупантів. Нагадаємо, 20 березня США оголосили про передачу Україні військової допомоги на суму 350 мільярдів доларів. Пакет включає велику кількість різних типів боєприпасів, у тому числі ракети для високомобільних артилерійських ракетних систем та снаряд «Хармс».
Цікаво розуміти з даного блоку контекст візиту президента України Володимира Зеленського до Польщі. Для чого він саме їде в Польщу і який буде наслідок цієї поїздки. Якщо, друзі, ви маєте свої коментарі, дайте нам знати, а ми до вас повернемось після невеличкої рекламної паузи.
Radio UA Chicago.